Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого від вас не потрібно. Я християнин, я бажаю вам миру і добра. В Біблії написано, щоб люди молилися. І ми всі про це знаємо. Тому я закликаю людей, щоб молилися за Україну і за Ізраїль, щоб просили в Бога милості для нашого народу ізраїльського, щоб Бог зупинив ці війни, зупинив це зло. Но найважливіше хочу сказати вам радісну звістку, добру новину, Євангелію, яка написана в Святій книзі. А це те, що Бог любить людей. Багато людей вірують в Бога, вірують в Господа Ісуса Христа, але не знають, для чого Ісус приходив на землю. Ісус приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, щоб нас примирити з Богом. Тому що між нами і Богом є велика прірва через гріх. Прийде той час, коли Бог буде судити людей за гріхи. Ніхто не уникне зустрічі з Богом. Но тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть взивати до Бога, просити Бога прощення, і Бог нас може простити. Тільки по вірі в Господа Ісуса Христа Бог може дарувати життя вічне. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, вникайте в Писання і пізнайте істину. І істина зробить вас вільними. Нехай Господь благословить і береже кожного з вас. Гарного дня і щасливої дороги!